Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Дякую, що ділитесь моїм відео, його тоді більше людей бачить. Будемо дивитись таке питання, яка подія порадує найближчим часом. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Подивлюсь сигніфікатор, в яких енергіях ви знаходитеся, але коротенький. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Яка подія порадує найближчим часом? Для кого цей розклад? Для людини, яка йде в нове, причому вона знає, що це нове на краще їй. І це от щось було традиційне, щось гарне, чесне і добре. Так. Угу. Ви працювали давно з розумом, тобто не піддавалися емоціям і досягли цього успіху. Це дійсно успіх, удача, щастя, задоволення. І в фінансову рівновагу, дивіться, потрапили. Тут якраз у вас, дивіться, і вищі сили вам фінансово допомагають, можливо, надають вам багато нових фінансових можливостей. Можливо, настільки вам допомогли, що дійсно ви вже тоді комусь будете допомагати. От для такої людини цей розклад. Яка подія порадує найближчим часом? Яка подія порадує найближчим часом? Яка подія порадує найближчим часом? Будете працювати, відточувати свої майстерності. Дивіться, у вас вже є винагорода, ви будете підправляти щось, досягати кращого. Тут іде вам вибір із семи кубків, тобто величенький такий вибір, який вам буде не так швидко приймете, але ви виходите в дев'ятку пентаклів, свою стабільність, фінансову стабільність. Далі, ви для цього користувалися знаннями, терпінням і обов'язково обдумували все це. Так, яка подія порадує найближчим часом? Що ви виходите, ви досягнете, дійсно працюєте вісімка пентаклів і тут уже дев'ятка. Ви цього досягнете, хоча у вас буде можливість вибирати, яким чином цього досягнути. Так, щось нове. Так, важко і. Угу. Так, ви довго переживали про це. Це щось новеньке. Новеньке. Можливо, задум у вас щось відносно нового був, або інакше проявляється та сама ваша робота, якась ідея нова. І ви над цим давно працювали. Дивіться, ви як наче построїли забор, оце оградили себе, це я вже зробив чи зробила, і залишилося ще трішки. Так, і ви Йдете в це нове, хоча ви і переживаєте. Переживаєте, можливо, хтось ночами не спить, проснувся і думає, але по імператору у вас задумане дійсно збудеться. Можливо, вам хтось і допоможе. Дивіться, хтось прискаче до вас дуже швидко, бо вже в дорозі з почуттями. Можливо, це якраз ваш імператор. Для когось це чоловік, для когось це новий чоловік. Хоча й він і новий, але в дитинстві ви були знайомі, або ви, дивіться, виходите з цього безсоння, а рядом з цим чоловіком будете почувати себе маленькою дівчинкою, наприклад. Якщо я говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Так, яка подія порадує найближчим часом? Ваша мрія якась збудеться. Це або велике бажання якесь, або ваша мрія. Так, дійсно збувається. По карті світ, щось це зв'язано, можливо, цей чоловік приїде з-за кордону, довго був за кордоном, або в іншому місті, в іншій області, десь далеко був від вас. Або це ваш чоловік, або ж новий. І приїде, і ви будете відчувати легкість, радість, задоволення. Так, ви відчуєте, що ви на все здатні. От на все. І енергії у вас поповняться. Дивіться, ви як начебто безмежно володієте усіма чотирма стихіями, і повітрям, і водою, і вогнем, і землею. Усі чотири стихії вам підвладні. Так, яка подія порадує найближчим часом? І ви сповнитеся до цього короля, який скакає до вас почуттями. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.